Проблема в Україні, в українському війську, яку замовчували майже 4 роки. І, в принципі, на прикладі цієї ситуації можна робити досить детальні висновки з приводу того, як через сраку в Україні все відбувається. Вибачте за вираження, але якось так. І зараз ви зрозумієте, чому. Ми зараз все розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Також, якщо ви шукаєте, яким чином відправити кошти з Європи в Україну на карту будь-якого банку, рекомендую TransferGO, посилання є в описі під цим відео, і також з промокодом Denys ви зможете, який буде також в описі, ви можете отримати найкращий курс на наступні три перекази. Тож користуйтесь, а ми починаємо розбір.
Ви, може, чули, що ми 3,5 роки провоювали де юре без протипіхотних мін. Ну, це нонсенс, взагалі це злочин проти держави, який просто задокументований тим, що президент в певний момент вийшов, сказав: ми будемо виходити з конвенції про протипіхотні міни. Ну, мабуть.
Знаєте, що найцікавіше? Конвенція про заборону застосування протипіхотних мін, вона була, якщо я не помиляюсь, вже там підписана і прийнята великою частиною там світу цивілізованого після Другої світової війни. От. І що найдивніше у війні в Україні, так, це те, що, власне, війна триває, повномасштабне вторгнення, так, саме повномасштабне вже там з 24.02, і Україна фактично тільки зараз виходить з цієї конвенції про застосування протипіхотних мін. І знаєте, що тут дивує? Те, що, наприклад, Польща, Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія, вони з конвенції цієї повиходили хтось місяць назад, хтось два, хтось півроку тому, хтось... От в районі півроку тому всі почали виходити. Як так вийшло, що Україна, яка воює просто зараз, не зробила цього 3,5 роки тому, і чому Польща і країни Балтії і Фінляндія зробили це заздалегідь, так, і почали, я не знаю, напевне, їх виробництво, ще щось. Чому в Україні оця була така затримка і скільки можна було б зберегти життів українських військовослужбовців? Звісно, що ми не порахуємо, але є отакий, насправді, дуже сумний і дуже дивний факт.
Це доводиться, скоро, можливо, ми будемо думати про те, щоб офіційно почати визнавати, що у нас не вистачає протипіхотних мін, що треба їх купляти. От, то, власне, от на цей ринок зайти неможливо. Тому що я особисто, це моя особиста думка, я проаналізував ті вимоги, котрі ставляться до виробників таких засобів, вони просто самі собі суперечать. І це означає, що просто чиновник буде вручну Пускати когось, а когось
Знову ж таки, наступний момент, так, що всіляким чином вставляються палки в колеса виробникам і дронів, виробникам протипіхотних мін і іншого устаткування по одній простій причині – корупція. І саме тому, ну так, бо чиновники ставлять неадекватні вимоги. Для чого? Для того, щоб контракт могли взяти якісь наближені до них компанії, щоб можна було звідти отримати відкатік. І саме тому ті, хто думає і вважає, що боротьба з корупцією не на часі, що це треба робити після війни, бо зараз, якщо зайнятися корупцією, то фронт посипеться, так, якщо зайнятися її викоріненням, то ви маєте розуміти, що якщо включити голову, то стане ясно, що без жорсткої боротьби з корупцією просто зараз, без викорінення оцих, якби, таких випадків, просто, ну, неможливо ефективно будувати якусь оборону, неможливо ефективно взаємодіяти. І також потрібно розуміти, що ця корупція насправді вона ж не тільки зв'язана з протипіхотними мінами. Вона, на жаль, є абсолютно у всіх сферах життя в Україні. Така от історія. Слухаємо далі.
пускати. Я порівнюю навіть з достатньо, можливо, корумпований, я не правоохоронець, я не знаю. Я просто військовослужбовець, і мені цієї статистики і оперативних даних немає. Але я підозрюю, що з тими бар'єрами, так, там може бути корупція, але вона не найгірша, найгірша в мінах може бути. Тому що там взагалі все, що у нас було до 22-го року, збереглося, ці всі традиції, і зрозуміло, що для кому це вигідно. Тим чиновникам, котрі контролюють з боку Міноборони ситуацію з закупками, і фортифікацією, і кодифікацією.
Більше відео.
В принципі, ефективне використання коштів на фортифікації ми вже бачили і в Донецькій області, ми вже бачили і в Харківській області, і в Сумській області, тобто кругом, де говорили, що кордон на замку, ворог не пройде. Ну а далі бачили те, що бачили. От, і бачили так само ці фотографії цих зубів дракона, які були просто на купу скидані в Сумській області на якійсь заправці старій. І дуже багато інших різних речей. Власне, не будемо на цьому зупинятися. Отака є в нас проблема на сьогоднішній день. Хто за це відповідальний? Звісно, що ми всі розуміємо, але знаєте, це як в Гаррі Поттері, що ім'я, яке не можна називати вслух. Отак це якось виглядає. Переходимо до наступного гостя нашого.